The door is real. The non-stop pop out stainless steel.
Я думаю, що кожен автомобіліст помічав той факт, що деякі моделі автомобілів виготовляються різними автомобільними концернами, автомобільними заводами і під різними автомобільними брендами. Наприклад, Dacia і Renault, і одна, і друга виготовляє такі моделі, як Logan, Duster і так далі. Vauxhall і Opel, там взагалі майже всі моделі в них ідентичні, крім однієї власної розробки Vauxhall. І також є, наприклад, ЗАЗ Ланос, є деу Ланос. Всі ми знаємо, що ЗАЗ Ланос виготовлявся в Україні, а деу Ланос виготовлявся в Південній Кореї. Але скажіть, друзі, знав з вас хтось такий факт, що деу Сенс виготовлявся в Україні? Суть тільки в тому, що розробка спільна між українськими та корейськими інженерами. Але деу Сенс – це український, можна сказати, автомобіль, виготовлений в Україні. Вже після дві тисячі восьмого року почали називати ЗАЗ Сенс, що більш правильніше, на мою думку. Ну і як ви зрозуміли, сьогодні історія моделі про такий автомобіль, як деу або ЗАЗ Сенс. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Поїхали!
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Сьогодні я вирішив трішки змінити формат, і я буду читати факти про автомобіль з інтернету і розповідати про нього, і доповнювати власними словами. Ну і що ж таке ЗАЗ Сенс? Отож, ЗАЗ Сенс – легковий передньоприводний автомобіль з кузовами седан або хетчбек Запорізького автомобілебудівного заводу. Це бюджетна версія деу Ланос, оснащена двигуном, коробкою передач і радіатором українського виробництва, а саме з Таврії, ну і Славути. У двотисячному році АвтоЗАЗ деу представило модель Ланос Т сто із двигуном і коробкою передач виробництва України. Новий автомобіль одержав позначення ЗАЗ деу Ел тисяча триста. Його було розроблено спільно українськими та корейськими фахівцями. Силовий агрегат Мелітопольського моторного заводу об'ємом один і три літра оснащувався карбюратором Solex і розвиває шістдесят три кінські сили. Ну, звичайно, це був двигун від Славути один і три простий, карбюраторний, який оснащувався карбюратором Solex, який всі до, до сих пір шукають і хочуть собі поставити, що вазоводи, що зазоводи. Автомобіль оснащений п'ятиступеневою механічною коробкою передач українського виробництва. Ну, з Таврії старої. Там, хто не знав, Таврія, Славута і ЗАЗ Сенс Однакові коробки. У дві тисячі першому році автомобіль отримує новий двигун інжекторний об'ємом один і три літра потужністю сімдесят кінських сил. Ну це теж двигун зі Славути, тому що в Славуті теж були один і три літрові, як і карбюраторні, так і пізніше інжекторні. У дві тисячі другому році за результатами конкурсу «Подаруй машині ім'я» остаточний варіант оголосили на автосалоні Сіа дві тисячі два, і автомобіль отримав нове ім'я деу Сенс замість цифрового позначення ел тисяча триста. Назву авто придумала сумчанка Світлана Солопченко. У дві тисячі сьомому році автомобіль отримав назву ЗАЗ Сенс. І крім старого двигуна отримав ще новий мелітопольський інжекторний двигун об'ємом один і чотири літра, потужністю сімдесят сім кінських сил. І вже цей двигун ставився на автомобіль із корейською п'ятиступеневою коробкою передач від Ланос. Автомобілі з новим двигуном також називались ЗАЗ Ланос один і чотири. Тобто, якщо вони хотіли всіх заплутати, то їм це повністю вдалося. У вересні дві тисячі одинадцятого року на столичному автошоу представлений ЗАЗ Сенс із заводським ГБО. В принципі, не тільки на автозазі ставилось ГБО з заводу. Є ще деякі моделі автомобілів, на яких робили таку саму процедуру. В січні дванадцятого року корпорація «Укравто» почала продажі автомобілів ЗАЗ Сенс з кузовом хетчбек. Витрата пального від п'ять і п'ять літра до дев'ять і нуль літра. Ну, звичайно ж, це в міських умовах. Про підвіску. Передня стандартний Макферсон, задня стандартна балка. Спочатку Сенс мав лише одну базову комплектацію, зараз їх є декілька. Базова комплектація S, ну і я думаю, що це не означає спорт, має бампери в колір кузова, повнорозмірне запасне колесо, заднє сидіння в пропорції сорок шістдесят, дистанційне відкривання багажника і паливного баку, ну, з салону, обігрів заднього скла, аудіопідготовку, в дужках динаміки, антенну і всю необхідну проводку. Уявіть, оце комплектація жирнюча. Сигналізатори увімкнених фар та пристебнутого паска безпеки водія, оббивку з тканини, систему випуску відпрацьованих газів, що відповідає нормам Євро два. У наступній комплектації додається гідропідсилювач керма. На люксову версію, крім перерахованого, встановлюють передні електросклопідйомники, кондиціонер, центральний замок і декоративні ковпаки коліс. І я думаю, скільки вони накинули на тій комплектації ес ікс за електросклопідйомники, кондиціонер і декоративні ковпаки коліс. Напевно, одні ковпаки плюс тисяча доларів чи ні. Серед недоліків автомобіля найчастіше називають невисоку надійність коробки передач. Ну я як людина, яка продає вживані деталі автомобільних запчастин, про це дуже добре знаю, тому що коробки передач щодо Таврії, щодо Славути, щодо Сенса питають завжди про них. Також недоліки автомобіля: погана шумоізоляція, відсутність тахометра, Невисока динаміка та маленький кліренс. З моменту своєї появи Сенс задумувався як дешева альтернатива деу Ланос на українському ринку, тому продавався він виключно на українському ринку, хоча певний час автомобіль експортувався в Росію. Сенс користується значною популярністю серед покупців. З дві тисячі дванадцятого року він обійшов по продажах Ланос, ставши найпродаванішою моделлю АвтоЗАЗ. Ну і звичайно скажу декілька слів від себе. Е, всі ми знаємо ЗАЗ Сенс. Хтось, хто не в темі, не розбирається, що таке Ланос, що таке Сенс, в чому їх відмінності, але більшість людей, хто стикався з цими автомобілями, знають. І, звичайно ж, купують його за простоту. В когось була Таврія, там йому подобалась, купує Сенс, щось новіше, якийсь салон, новіший дизайн, туди-сюди, а автомобіль, в принципі, той самий, простий, дешевий в ремонті, але я б не сказав би, що він сильно надійний. Ну і зараз, звичайно, в коментарях знайдуться люди, які будуть казати, щоб я нічого не розказував поганого про Сенс, бо можуть приїхати і натовкти мені пику. Але, ну все ж, друзі, погодьтесь, що дешеве не може бути і якісним, як би там не було. На жаль, така ситуація навіть тоді була в Україні, що багато людей не можуть собі дозволити хороші автомобілі. От, і тому люди завжди йдуть е, по дорозі меншого спротиву і якби купують дешеве, щоб менше в нього вкладатися. В цьому, в принципі, є раціоналізм. Не в принципі, а взагалі є. Тому що купувати якийсь дорогий автомобіль, на обслуговування якого в тебе немає коштів, то це така собі ідея для понтів чи ще для якихось, ну, в принципі. А коли тобі, наприклад, п'ятдесят років, ти вже всього добився, скажімо так, ну, а можна сказати, змирився з своїм соціальним становищем, тобі не потрібно нічого нікому доказувати, грошей в тебе не так багато, ти купуєш ЗАЗ Сенс і їздиш. Тратиш на всі запчастини по п'ятдесят гривень, тому що там нічого дорожчого нема. Ну, я, звичайно, жартую, але запчастини справді дешеві. Ну, якби спитали мою думку, я б сказав би, що краще вже все-таки купити якусь чуть-чуть комфортнішу, комфортабельнішу іномарку. І є багато іномарок, які теж дуже дешеві в обслуговуванні, але все-таки, наприклад, навіть той Авео по комфортності буде кращий за Сенс. Друзі, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, і якщо хтось хоче допомогти каналу кількома гривнями, я все буду спрямовувати всі ті кошти, кілька тих гривень на те, щоб покращити свій контент. Тому, будь ласка, ссылка в описі каналу.
Dancing the stardust, gentle flow.
Всім гарного, мирного вечора.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.